Дякую. Буде чим здивувати жінку та її подруг. Додайте їй рецепти безалкогольних коктейлів, якщо є такі. Звісно, є. Вітаю, друзі, ви на каналі Коктейльні хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. І як ви зрозуміли, сьогодні буду готувати моктейлі або безалкогольні коктейлі. Є декілька варіантів, як зробити безалкогольні коктейлі. Перший, найпростіший, це прибрати алкоголь з коктейлю, щоб смак лишився таким, як він має бути. І зазвичай це роблять з білим ромом або з горілкою. І перше, що приходить мені на думку, коли це треба зробити, це коктейль мохіто. Почну з нього. Келих хайбол насипаю м'яту, десь дванадцять листочків. Далі треба трошки хлопнути по м'яті, щоб її розбудити. Треба додати або лайм і помадлити його з цукром, або додати лаймовий сік та цукровий сироп, що зроблю я. п'ятнадцять мілілітрів. Цукровий сироп десять мілілітрів. Далі треба наповнити келих льодом та налити газовану воду. Залишилось тільки перемішати коктейль та прикрасити його. Безалкогольний мохіто готов.
Привіт, друзі! Достатньо цікавий випуск сьогодні має бути безалкогольні коктейлі.
Так.
Е, я буду порівнювати, наскільки вони будуть схожі на класичні алкогольні, і про це вам розкажу. А я тебе ще хотіла запитати, з якими коктейлями ще можна так зробити, прибрати алкоголь, ну і щоб вийшов безалкогольний коктейль.
Угу. Ну, як я казав, коктейлі з ромом або горілкою — це, наприклад, Кривава Мері, пінаколада, відкрутка.
Угу. Угу. Угу.
<laughs>
Попити просто сочок.
Ну, ну, а чому б ні?
То, друзі, знаєте, хто п'є сік, то просто безалкогольна викрутка. Викрутка.
Що ж, пробуй.
Давай пробувати.
Так.
Ой, як кисло. М-м.
Ну, це смачно.
Зараз я зберусь, мені так кисло.
Так. Воно кисло, але, ну, все ж таки мені не вистачає смаку рому, так скажу.
Так, але...
Навіть не градусу, а от сам смак.
Угу. А якщо не вистачає рому, то, можливо, є якийсь <laughs> лікер безалкогольний ромовий.
А, є ром безалкогольний, прям ром. Не знаю, що по смакам.
Угу.
Я тут теж дещо безалкогольне приготував для вас. Не купляв все безалкогольне, що може бути, але а, Дещо ми спробуємо.
Ага, ага. Ну, а я ще хотіла сказати, що, напевно, безалкогольне мохіто – це най, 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 взагалі найрозповсюдженіший коктейль безалкогольний,
Ну, мені теж так здається. Ну, так.
який, ну, більш-менш є в класиці. Тобто безалкогольний мохіто, мені здають, здається, виходить, я не тільки з алкоголем заговорюсь, готують багато де. Ну, в закладах дуже багато.
Ну так. Ну, не, не тільки в закладах, хотів сказати, навіть в кав'ярнях можна знайти і тобі зроблять, ну, багато де.
Так, так. Так. Ну, це плюс, бо, по-перше, літом безалкогольний, хто не вживає алкоголь, тут достатньо все схоже. Я тобі скажу так, мені теж не вистачає рому, ну, смаку.
Угу.
Але як безалкогольний напій, він дуже класний, освіжаючий, охолоджуючий, приємний, кислий, м'ятний. Просто супер.
Я рад, що тобі сподобалось. Що ж, перейдемо до другого.
Так. Та давай, а це я поп'ю трошки.
Що ж, другим на сьогодні буде, я думаю, теж багато хто зустрічав цей коктейль і в кав'ярнях, і в закладах. Це Блакитна лагуна. А тут же інший випадок. Тут ми замінили, ну, по-перше, прибрали горілку і замінили лікер Блю Курасао на ось такий сироп Блю Курасао. Готувати я буду його одразу в келиху, тобто методом build, тому що шейкувати там майже немає що, але я б це зробив залюбки, тому що там і лимонний сік, і цей сироп, ну, все рівно потім доливати щось газоване, тому перемішаю. Почну якраз з цього блакитного сиропу. Насправді не дуже люблю, що і лікер, що і сироп, але робота в мене така. <laughs> Наливаю двадцять п'ять мілілітрів сиропу Блю Курасао. Насправді і у лікеру такий самий натуральний, такий насичений синій колір. Сік лимону двадцять мілілітрів. Далі треба налити спрайт доверху, що взагалі не дуже люблю, але все рівно зроблю. <laughs> Тому що е- спрайт солодкий, цей сироп солодкий. Е- зазвичай мені здається, краще налити саме газованої води. Але я налью спрайт. Попри свої коментарі. Тому що, ну, класичний е- коктейль іде зі спрайтом. Така логіка. Та залишилось тільки прикрасити коктейль лимоном. Ну, в принципі, і все. Virgin Блакитна лагуна готова.
Я, як завжди, з соломинкою. А, хочу бути відверта і скажу вам, друзі, що насправді я дуже рідко, <laughs> ніколи, дуже рідко, тире ніколи не замовляю безалкогольну блакитну лагуну десь в закладах або просто в кав'ярнях.
Е, не знаю чому. Не близький мені цей коктейль. Він смачний. Я знаю, що він смачний, гарний, але він мені не близький.
Так.
Ну, залюбки спробую.
Ну, в принципі, я знаю, що в кав'ярнях, ну і не тільки в кав'ярнях, роблять ще, ну, повернемось до теми з сиропами. Це а, шприц.
Угу.
Є сироп, я точно не знаю, як він називається, або там шприц, або а, типа апероль, ну щось таке, ну точно знаю, сто відсотків у мене такі є.
Угу, угу.
І можна взяти або газованої води долити, типа апероль шприц, або взагалі взяти безалкогольне ігристе вино і зробити прям максимально схожий апероль шприц.
Вау! Цікаво. Так, давай пробувати.
Давай.
М.
І що ти скажеш?
А, достатньо смачно, в міру кисло, в міру солодко. Непогано, слухай.
Ну так, от я, ну знову ж таки, я б, напевно, робив з просто содовою водою. Ну, трошки засолодке для мене.
Ага.
Або просто дати трошки більше лимону.
Угу.
Але я бачив рецепти, там прям і цукровий сироп лють, і там того а, сиропу Blue Curacao там просто, ну, дуже багато. Ну, коротше, я не знаю, як то пити. Може, ну, в принципі, не може точно комусь це смачно, хтось любить дуже солодке, але як для мене це прям too much.
Угу. Ну, мені здається, та, та, томач, а мені ще здається, що в літом а, хочеться більш освіжитися і пити щось більш е, кисле, ніж суперсолодке.
Ну, так, так.
Але це знову ж таки за смаком. Мені сподобався. Якщо вам подобається Блакитна лагуна, в принципі, такий солоденько-кисленький коктейльчик, то ви, якщо не хочете вживати алкоголь, можна вибрати ось такий безалкогольний коктейль. Достатньо яскраво, до речі.
Ну і освіжаючи ж кажу, ну, знову це суб'єктивна моя думка, трошки більше лимону або просто замінити спрайт на газовану воду і тоді трошки з цукру.
Так. Угу. Цукрового сиропу.
Так, так, так.
Ну так, спрайт він сам по собі дуже солодкий, газований такий напій, тож тут явно буде перебор з цукром. Але мені нормально. Я не знаю, тобі за солодко, мені нормально.
Так. Та трошки солодкого. Тут прям десь п'ять мілілітрів лимонного соку би вирішило мої проблеми.
Мені нормально. Прям реально, мені смачно. От на мій смак супер смачно. М-м, я гарно відчуваю лимон, і мені він перекриває ось, ну, просто класно відчувається тут ем, блю кюрасао.
Добре.
Так, дякую тобі. Дякую і чекаю ще наступні коктейльчики. Ти нас заінтригував, бо сказав, ти щось купив. Е...
Зараз побачиш.
Добре.
Що ж, третій варіант, як зробити безалкогольні коктейлі, але вже умовно з алкоголем, це придбати безалкогольний алкоголь. <laughs> Як би дивно це не звучало. А в моєму випадку це джин. Зроблю найпростіший коктейль, який можна зробити з джином, це джин-тонік. Але ви можете зробити і джин Basil Smash, і Gimlet, і будь-який коктейль з джином, в якому можна використовувати. І як бачите, всі а, коктейлі, які сьогодні я роблю, ну, до цього моменту, робляться одразу в келиху, їх нескладно робити, налив, перемішав і готово. Почну з джина шістдесят мілілітрів. Доверху долью тонік приблизно сто двадцять мілілітрів. А прикрашую цей коктейль огірком. Безалкогольний джин-тонік готов.
Так, що ж, тут же набагато цікавіше. Безалкогольний джин. Вау.
Так, Гордонс я також бачив, Танкерей теж виробляє такий, ну, та безалкогольний.
Так. Ну, пахне ялівцем. А що ще ти бачив?
А, ну, як я казав раніше, бачив ром безалкогольний, є ігристе безалкогольне, є просто вина безалкогольні, можна, наприклад, зробити сангрію. А, віскі я десь бачив, але точно не впевнений.
Угу. Слухайте, цікаво. А, <laughs> е, безалкогольний джин. Що б ще за покупки були в тридцять плюс? <laughs> Пити безалкогольний джин. Ну, я думаю, хто любить джин, але, наприклад, по якимось причинам не може його вживати, але сам смак подобається. Це прикольно, що придумали безалкогольний джин, але я зараз хочу спробувати і м- зрозуміти, наскільки це відповідає дійсності.
Знаєш, що я ще бачив безалкогольний, забув сказати?
Давай.
Горілку. Питання навіщо, да? Вона ж не має майже смаку.
Так.
Вона просто як нейтральний...
Алкоголь, який дає алкоголь, градус.
Ну, та, міцність вашому коктейлю.
Угу.
Ну, ладно. <laughs> Може, комусь подобається смак.
Вау! Хто з вас п'є безалкогольну горілку? Welcome в коментарі.
Що скажете, пані Діана?
Зараз. М- Ну, це схоже на <laughs> тонік, джин-тонік.
Um,
М- але джин відчутно десь дуже далеко.
та, знаєте, таке відчуття, що Джин такий постояв, <laughs> вивітрився, і ти налив його собі в келих.
Угу.
Знаєте, таке джином, ну, навряд чи станеться, ну, умовно, якщо відкрити, може тільки. Але от реально, десь такий далеко-далеко смак, нагадуючий звичайний джин. Ну, він такий слабенький, але, але непогано.
Непогано. А, хвилиночку.
Е, що Діана буде зараз робити, я не розумію.
Алкабанка. Ні. А, я так спробую. Ну, блін. А, тут можна лити повну рюмку. Алкоголь, який можна пити до країв. А, ну, дуже справді нуль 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 взагалі.
Написано нуль нуль нуль. нуль цілих нуль десятих. Навіть у, в квасі більше.
Так, так, нуль нуль нуль. Навіть сіль тут є. Вау. Е,
Cheers. <laughs>
ти хочеш?
Е, ні. Дякую. <laughs>
Ну, тут насправді більше е, алкоголю, алкоголю. Більше відчувається м- ну, такого е, нам е, знайомого смаку джину, але він при тому всьому з таким цукром і, ну, такий солоденький напій з ялівцем, але безалкогольний абсолютно.
Так.
Угу.
Ну, знову ж таки, як варіант, наприклад, зібрались компанії, всі відпочивають, щось п'ють, а ти не хочеш, не можеш.
Не хочеш пити сік?
Та, як варіант, чому б і ні.
Та, непогано, але, можливо, Танкуері виробляє м, трошки по-іншому. Бо Гордонс, бачиш, тут не такий насичений смак, як би хотілося.
Так. Я, на жаль, Танкері побачив вже після того, як замовив Гордонс, не хотів брати вже два безалкогольних джина, та, на жаль.
Два.
А, тому що Танкері, ну, насправді мені подобається більше, ну, якщо брати а, алкогольний джин.
Угу. Якщо раптом з вас пив хтось джин безалкогольний від бренду Танкуері, напишіть в коментарях, нам дуже буде цікаво почитати, який він на смак здався вам. Чи достатньо там ялівця, як в звичайному джині. Бо тут, ну, якщо пити чисте, мені достатньо. Якщо робити джин-тонік, напевно, хотілося б трошки більше.
Так.
Але як варіант, взагалі, прикольно. Я ніколи не бачила безалкогольний джин. Про безалкогольне вино, ну, і тихе, і ігристе я знала. А про міцний алкоголь безалкогольний чую вперше.
Так. Ну, я знав, але, скажімо так, не так давно, як, може, вони виробляються. Не знаю, як давно вони їх роблять, але я, ну, може, десь з рік знаю про це.
Угу.
Ну, в будь-якому випадку супер молодці, є спрос, є і покупець. І це ще буде коктейлі?
Ще буде аж два коктейлі.
Ого! П'ять коктейлів безалкогольних?
Так.
Вау! Ну, тоді я чекаю. І пішла. Іду з кожним коктейлем і кожний не п'ю там. Просто ставлю їх.
<laughs> Що ж, тепер перейду трошки до складніших моктейлів. Взяв їх з одного бару, тому поділюсь з вами рецептом. І перший коктейль буде Isfahan називається. Перейду до його готування. Для нього вже знадобиться шейкер. Для нього знадобиться сироп алича п'ятнадцять мілілітрів. Сік лимона так само п'ятнадцять мілілітрів. Вода алоє вера сорок мілілітрів. Тепер додаю лід та шейкую. Та пролию коктейль у келих для вина. І доверху приблизно вісімдесят мілілітрів наливаю газованої води. Коктейль Isfahan готов.
Тут вже дещо цікавіше. По-перше, мені здається, буде насиченіше за смаками і щось таке яскраве.
Зараз подивишся.
Ммм. А смачненько. Е, кисленько. М-м.
Смаки цікаві. Це алича, алоє вера.
Так, так, так. І гарно відчувається і алича, і алоє вера. Думаю, який алкоголь сюди можна додати? Ну, насправді і безалкогольно дуже смачно. І мені здається, якщо вам сподобався саме наповнення і ви хочете зробити алкогольний коктейль, гарно буде з джином. Мені чомусь так здається.
Або з горілкою, якщо прям безпрограшний варіант.
Угу. Угу. Ну, а безалкогольно супер смачно. Так е- свіжо і досить, знаєте, як по смакових відчуттях е- по-новому. Ну, я не думаю, що кожен день ви п'єте е- якісь коктейлі на основі сиропу з аличі і алоє вера. Ну, мені принаймні так здається. Ми п'ємо завжди щось досить, ну, таке, я скажу, банальне, але просто дуже гарно нам знайоме. От мохіто – це такий коктейль, ну, безалкогольний. Ми говоримо зараз про безалкогольний, який дуже добре всім знайомий. І так, так.
Ну, так само і лагуна.
І, наприклад, коли я там в звичайний день не хочу експериментів, я би обирала щось достатньо мені просте і знайоме. Але це, якби я спробувала, я би обов'язково обрала би його. Дуже смачно.
Так, класне поєднання.
Угу.
Реально, от, тут, в принципі, сироп і алоє вера, ну, крім нього смаків немає, і вони добре поєдналися, доволі гарно так в роті грають, і доволі, ну, такий довгий час.
Так. Так, так, так. Мені досить гарно чутно, ну, найбільше, напевно, алоє вера теж чутно, але а, ось цей сироп з аличі. Він, до речі, схожий чимось, алича же це схоже на сливу, але м, таке більш кисле.
Але не слива. <laughs>
Та, а, ну, він досить класно відчувається тут і досить приємно. Взагалі не нав'язливо, не солодко, ну, прям мені сподобався дуже.
Короче, Isfahan ставиш лайк. <laughs> Ну, сподіваюсь, і останній на сьогодні тобі сподобається.
Угу. О, я теж сподіваюсь. М- Так, чекаю, чекаю, чекаю.
<laughs> Останнім на сьогодні коктейлем безалкогольним буде коктейль Delizia. І готується він так само у шейкері. Почну я з соку апельсина сорок мілілітрів. Ананасовий сік сорок мілілітрів. Пюре диня маракуя тридцять мілілітрів. І наостанок двадцять мілілітрів соку лимону. Залишилось тільки додати лід та збовтати коктейль. І переливаю келих в формі ананаса. Тепер додати треба трошечки газованої води. Перемішати, прикрасити. І коктейль Delizia готовий.
І ще один чудовий безалкогольний коктейль, такий яскравий, мені здається, і за смаковими якостями він теж буде дуже яскравий.
І ти знаєш, інгредієнти всі такі жовті.
Так, так. Угу.
Воно.
Угу. Смачно.
Так, дуже смачно.
Ну, як може бути не смачно? Ананас, маракуя, газована водичка. А...
Та такі тропічні смаки.
Угу.
Дуже приємні. Ну, смачно, я не знаю. Я навіть не знаю, який мені смачніший коктейль. Мені обидва.
За всі?
Ні, ні, ну це з приводу цих останніх двох.
Ага. Вони дуже різні, знаєш?
Та, і я не можу виділити якийсь один, мені обидва прям сподобалось.
Я теж не можу виділити якийсь точно один. М-м- Вони всі абсолютно різні. Ну, якщо навіть порівнювати всі п'ять, які ти приготував, серед них немає жодного між собою схожого.
Ну, знаєш, що їх об'єднує? Це а, газованість.
<laughs> Ну так, так. Але я хотіла сказати, що е, кожен із них безалкогольний, тому можна пити хоч кожен день і по декілька разів на день. Вони не шкодять вашому здоров'ю.
Ну, крім, може, цукру, але то таке.
Цукру. Ну, так. А, і насправді можна собі вибрати якийсь улюблений і вживати його частіше. Ну, а так, вибирати саме вам, бо ну, ми вже <laughs> свій вибір зробили. Думаю, кожен, і, ну, і ти, і я, в тебе є фаворит. Мені сподобався, наприклад, четвертий. Він ну, достатньо такий кислий, як мені подобається пити літом. Ну, мохіто, мохіто п'ють всі.
Знаєте, мохіто таке добре, класичне поєднання, його важко зіпсувати з ромом, без рому, дуже освіжаючий, дуже приємний, м'ята, лайм, цукор, ну, все добре поєднується, ну, нема що і забрати, і, і додати.
Так, хіба тільки ром. <laughs> Ну, е, мені сподобався е, четвертий коктейль. Мені сподобався він в міру кислий, е, супер небанальне поєднання, бо, як я й казала, тоді ти не кожного дня п'єш водичку алоє вера, і тому супер класно і смачно. А тут, до речі, всі смаки достатньо знайомі. Е, Ну, в плані маракую теж сиропи достатньо багато де зустрінеш в закладах, ананасовий сік теж знайомий. І ти знаєш, що я хотіла сказати, він трошечки мені нагадує Біліні, Tropical Біліні ми готували.
Ну, через те, що тут пюре, диня маракуя.
Так, і він схожий на ось цей коктейль, просто безалкогольний.
Так. Так, тому що дуже насичений, це пюре прям максимально е- агресивне, скажімо так, в плані тому, що він забирає всі смаки. Тому якщо будете використовувати такі пюре в коктейлях, е- знайте, що його треба зовсім трошечки.
Так, а, ну і ананас тут теж гарно відчувається.
Ну, а апельсин, лимон так більше для балансу, тому що пюре супер солодке, а ананасовий сік супер солодкий, тому апельсин, лимон тут добре.
Угу. Так. Так. Я тобі дякую за такі а, чудові коктейлі, за безалкогольний джин. <laughs> Це теж був досить цікавий досвід. Дякую.
Будь ласка. А вам дякую, друзі, що пишете, що дивитесь. Не забувайте ставити лайки, вподобайки, підписуватись на канал, якщо ще не підписані, та натискати дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.
Так, і е, хто нас бачить вперше, обов'язково підпишіться, бо ви нас загубите. А ми вам бажаємо гарного, безалкогольного вечора.
Так.
І до нових зустрічей. Бережіть себе. Па-па!
Па-па!